двадцятого вересня міський голова Сергій Кузьменко провів прийом громадян з особистих питань. Більшість звернень містян стосувалися галузі житлово-комунального господарства. Це питання щодо утримання житлового фонду, ремонту покрівель, під'їздів, підвальних приміщень, підсипання доріг у приватному секторі після підтоплення. Громадяни зверталися за допомогою у врегулюванні питання, нарахуванні плати за водопостачання та погашення заборгованості за відповідну послугу. Усі звернення громадян взяті на контроль, йдеться на сторінці міськради. В Олександрії шукають патронатних батьків. двадцятого вересня на базі Олександрійського міськрайонного центру зайнятості відбувся онлайн-семінар для олександрійців, які знаходяться в пошуку роботи. Учасників заходу проінформували про такі форми працевлаштування, як створення прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу та надання соціальної послуги патронату над дитиною. Щодо останньої, то в Олександрії є одна патронатна родина, яка загалом з дві тисячі двадцять першого року прийняла на виховання трьох дітей. Волонтерська група «Ельф» звітує про отримання чотирьох тисяч шістсот п'ятдесяти п'яти гривень від творчого колективу театру «Різдво». двадцятого вересня в Олександрійському театрі відбулася вистава «Білосніжка» від драматичного театру «Різдво» та хореографічного колективу «Усмішка». Всі кошти, зібрані акторами, передали волонтерам на підтримку Збройних сил України. Вздовж проспекту Соборного напроти Палацу культури Світлопільський демонтовано огороджувальні перила. Зроблено це з метою безпеки перехожих, пише «Вільне слово», посилаючись на заступника начальника О Ж К Г Віталія Бондаренка. Обстеження показало, що вони знаходяться у аварійному стані. В майбутньому планується встановити замість них нові перила. Роботу одного з олександрійських кафе тимчасово припинено через порушення законодавства. Спеціалісти Олександрійського районного управління Держпродспоживслужби в області на підставі звернення громадянина здійснили позапланову перевірку одного з закладів громадського харчування в Олександрії. В ході перевірки фахівці виявили порушення, зокрема, в приміщенні брудно, не ведеться результативна боротьба зі шкідниками, морозильні камери, холодильна вітрина брудні, мають сліди корозії, потребують чищення і дошки для нарізання продуктів. Також харчові продукти не захищені від будь-якого забруднення на всіх стадіях виробництва. Не здійснюється контроль за температурним режимом. Заклад отримав припис про тимчасове закриття до усунення виявлених порушень. Молодіжний простір «Другий поверх» запрошує молодь долучитися до екологічного проєкту. Цієї суботи о дванадцятій в парку Шевченка на галявині напроти фонтану будуть навчати екологічному активізму просто неба. Не пропустіть нагоду долучитися до змін, стати їх частиною, навчитися новому та знайти однодумців. Реєстрація на сторінці другого поверху. Проєкт реалізується громадською організацією «Флора» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства С Ш А в Україні.